Третій етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури розпочали з урочистого концерту. До чотирьохгодинної роботи учасників спочатку готували піснями. Показати свої знання зібралося 115 учнів загальноосвітніх шкіл області.
Попри всі складнощі, які є в області, це і демографічного плану, територія нашої області дуже велика, відстань між школами, між населеними пунктами велика, велика кількість у нас малокомплектних, малочисельних, саме найбільше на Україні 56%. Але все-таки завдяки сумлінній праці наших педагогів, діти наші на інтелектуальних змаганнях, а це і конкурси, такі, скажімо, як конкурс мовний імені Тараса Шевченка, імені конкурс Петра Яцика, олімпіади, манівські роботи, ми входимо в десятку кращих областей України.
Кожного року завдання на олімпіаду вдосконалюють. Цього року вони, кажуть організатори, і не складні, проте й нелегкі. Головний акцент зробили на фразеологію та синтаксис.
Є завдання репродуктивного характеру, де треба дитині просто відтворити якісь свої знання, набуті у процесі вивчення української мови. Є завдання творчого характеру, звісно, це і написання твору, це і аналіз поезії.
Наша мова постійно збагачується великою кількістю нових слів, особливо іншомовних. Проте навіть у суто українських словах, як діти, так і дорослі, припускаються помилок.
Новинки це дуже речі такі суб'єктивні, знаєте. От вони собі існували об'єктивно, незалежно від нас. І раптом ми для себе оце от з'ясували, що насправді не можна українській мові вживати вислову там разом з тим, а треба казати водночас, не можна казати перш за все, треба казати завперш, так? Не можна казати там більше того, але <laughs> там лише понад те. Розумієте, от людина для себе щось відкриває. І тому для кожного з нас ці відкриття однозначно дуже суб'єктивні.
Найбільше, кажуть мовники, помилок допускаються у наголосах. Часто неправильно наголошують такі слова, як 11, асиметрія, олень, середина, навчання, запитання. Проте цей список можна продовжувати до нескінченності. Аби досконало знати мову, потрібно вчити її в комплексі, адже кожен розділ так чи інакше залежить один від іншого.